На Бережанщині є місце, де звичайні трави перетворюють на запашні чаї та спеції. Це органічне виробництво, де вирощують близько 60 видів рослин, від поширених до рідкісних. Уляна Гладка розповідає, серед них календула, волошка, шавлія, орегано, майоран, базилік, котовник, петрушка, кріп, мальва та багато інших.
Це, наприклад, ехінацея. Ми її збираємо для чаю. У нас є така цікава назва, такий гарний чай «Купальська ніч». Це трав'яний, звичайно, чай, але він має такий, скоріше, як до чорного чаю. І от саме це ферментоване листя іван-чаю, воно і дає свій смак. Такий цікавий, і також він додає користь.
Уляна Гладка каже, працює на виробництві вже близько 5 років. За цей час вона навчилася вміло поєднувати трави, щоб отримати водночас смачний і корисний чай. Та крім власних насаджень, тут заготовляють і дикорослі рослини. Їх збирають у лісах та на полях, де землю не обробляють і не використовують хімікатів понад 3 роки.
Взагалі-то наші основні покупці – це є українці. Стараємося для України, щоб ми також вживали смачну корисну їжу, тому що органічне воно є, звичайно, корисне, трави – це ще корисніше.
Вона підкреслює, особливість їхньої продукції полягає в увазі до деталей. На кожній упаковці чаю надруковані вірші українських авторів – Ліни Костенко, Богдана Лепкого, а також місцевих митців, зокрема Світлани Даньків. Крім того, тут постійно експериментують із поєднанням трав та вигадують оригінальні назви для напоїв.
Це є лебедина пісня, це є лісове звучання, вечір золотий, це є такий вечірній чай. Ти п'єш на вечір чай, розслаблюєшся, читаєш Ліну Костенко і насолоджуєшся, насолоджуєшся, <laughs> перед сном розслабляєшся. Також світанковий промінь, це такий ранішній чай.
На серпень 2025 року асортимент виробництва включає 11 різновидів чаїв та 5 спеційних сумішей. Як розповідає Уляна Гладка, щороку тут випускають приблизно 24 тисячі упаковок продукції.